Привіт!
Привіт! Вітаємо вас
Вас на Oleh Lesya in Chicago канал.
на YouTube каналі Oleh Lesya in Chicago.
Леся in Chicago.
Так, кажи, що?
Ми нині будемо робити горішки.
Горішки. Всім перше хочемо подякувати за ваші що?
За лайки, за коментарі.
За перегляди.
І ставте багато лайків і е, давайте нам коментарі
Ні, ставте лайк, підписуйтесь і будьте з нами на YouTube каналі.
на YouTube канал Oleh Lesya in Chicago.
Так, що ми сьогодні робимо?
Ми нині будемо робити горішки.
Горішки пекти.
Ми любимо горішки.
І будемо пекти. Це перший раз в Америці ми будемо пекти горішки.
Бабуся знає ці рецепти. Бабуся кожен день знає. Вона має в голові собі.
Бабуся, бабуся знає рецепт ще з України, але бабуся ніколи горішки тут не пекла. А чому не пекли? Тому що не знаємо, чомусь не пекли. А тепер ми захотіли спекти.
Бабуся подумала, хм, може горішки по е, Лисюнька любить, е, бабуся. І все.
Так, і зараз дивіться, ми показуємо. Що нам треба? Нам треба двісті п'ятдесят грам маргарини. Може, хтось хоче повторити після нас і запекти.
Бабу, тебе їх тримай.
Так, дивіться, у нас є от мисочка. Зараз ми даємо, дивіться, двісті п'ятдесят грам маргарини. Висипаємо. Легесенько, зараз бабуся тобі допоможе. Ми візьмемо легесенько, акуратно висипаємо.
А Тарасик де?
Потім нам треба два яєчка. Даємо два яєчка.
Раз.
Збиваємо. Ну не так, зайчику, ось сюди.
Я вмію.
Збиваємо два яєчка. Цілі жовточки і білочки. Так, давай сюди.
Бабусь, нічого оце впало.
Що впало?
Отам, там, а от, а от, бач?
Зараз бабуся забере. Ага, окей, ми забрали. Так. Ем, що нам треба далі?
Мішай, мішаємо.
Далі нам потрібно двісті п'ятдесят грам цукру.
Ми маємо мішати оце, бабусь.
Так, ти мішаєш, звичайно, я ставлю, ти мішаєш. Ем, отак, по кругу. Рукави сюди вверх, і Джуля нам допомагає.
У мене є watch.
Так, і двісті п'ятдесят грам цукру. Висипаємо все разом. Джуляся допомагає. І Джуляся робить бленд. Я бабуся показує. Отак, давай. Все вона мішає. Може так збивати, збивати, збивай по кругу. Молодець. Бачите, як нас збиває як блендер. Молодець. Давай, давай.
Та дуже є блендер.
Давай ти блендер. <laughs> Молодчина.
Наші татусі аж там. Я ж чого не став, подивився.
<laughs>
О,
Газденька моя, тебе ж зубки скригочуть так тобі.
Все.
Накрашена. Так. Тепер, ой, що нам ще? Давай, бабуся ще трошки допоможе тобі, окей?
Не можу більше. Я більше не можу вже, мене руки вже.
Ми не хочемо блендером, тому що блендером нам не треба так сильно збивати. Просто перебити яєчка з цукром і маргарину. Тепер ми даємо...
Можна я попробую?
Ні, цю трубочку ти не попробуєш.
Попробуй, ану. Ану.
Ні, ти не потягнеш, зая. Тепер нам треба олійки. Олійки можемо дати п'ятдесят грам, вісімдесят грам, хто скільки.
Три.
І даємо що? Baking powder, або сода, або порошок для печива. Одну пачечку висипаємо сюди. Окей. Висипаємо і блендуємо. Ручками блендуємо, не блендером, а просто ручечками. Так, Зая? Ти блендуєш зараз, бабусю. Потім даємо три стакани по двісті п'ятдесят грам муки. Можете давати два, можете давати три стакани. Так, щоб не було таке тверде, густе, а було, щоб нормальне. А таке тісто нормальне. А в той,
Бабусі руки, бабусі вже стала подивись, бабусь на камеру. Яка ти стала вже?
в той момент ми вже поставили оцю нашу штучку, що будемо жарити. Бачите, вона вже в нас розігріта, вона вже стоїть в нас і гріється. Потім візьмемо тільки ем, це, як він називається, я вам покажу. Оцю штучку і перший раз помастимо олійкою. Але наразі нехай гріється. Можемо вже в сторону відставити. Так, додаємо муку. Муки три стакани, як я сказала, але муки можна і менше, і більше. Ми будемо зараз дивитися.
Бабусь, мене додам.
Так, зараз, зараз, секундочку, я дам ложечку тобі. Муку ми до, е, сипемо помалесенько. Давай. Посередині. Так. Помале. Ну, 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 легесенько. Ну, ну, не так, зая. Ну, не так, зайчику. Даємо отак, полегенько. На середину. І починаємо з середини. Починаємо з середини. Наша красоточка. Я тут зразу вже зготувала три стаканчики муки, але ми можемо і менше, щоб не було сильно туге тісто таке.
І потім ми будемо робити в формочках.
Ручками. Форм... Ми, ми будемо такі робити е, штучки.
Бабусь, давно я, я, я давно на відео бачила, отак вони отак роблять. Вони роблять руками.
Ми так як палюшки робимо, отак ми будемо робити.
Отак роблять таке кругле, тільки flat.
Так.
Отак руки flat.
Так. Ми зараз так будемо робити.
Мене вчителька навчила flat.
Флет. Так, зараз ми так будемо робити.
Ми це вичищаємо.
Бабуся зістала тіло червона.
Бабуся не стала червона, просто. Ми вже, бачите, порізали на такі штучки. Зараз ми будемо з Джулясю робити такі кругленькі, як називається, як по-українськи сказати, Джуляся, такі, от такі штучки. Ми робимо. І Джуляся, бачите, формує, вже бабусі допомагає. Зараз ми будемо пекти. Джуляся буде у формочці запікати. Так, зайчику, ти будеш пекти? Га?
Ай, далося.
Вдарилася. Ми вже, я, бачите, великий такий зробила батон, потім батон розрізала на такі штучки, а потім ми вже катаємо.
Бабуся, я тут складаю гарно.
Дідусь, нахили на нас, нам сюди, ми, як ми катаємо. Дідуся нам допоможе.
Бабусь, подивись.
Ще ще вниз, бо не видно.
Бачиш, бабуся, отак складаю. Бачиш?
Не видно.
Бабусь, по два. Бачиш, по два.
Ну, видно краще.
Молодець. Взагалі не видно на цьому.
Так?
Отак. От Джуляся катає, складає. Зараз ручки не можна в себе витирати.
По два. Мій дідусю.
Ручки сюди, в салфетку.
Мені треба водичку.
На. Хочеш пити? Так, ми катаємо, бачите, робимо такі полоски. Ми робимо оці полоски. Зараз е, покатаємо, поробимо штучки. І тоді будемо...
Я так хотіла пити.
Нам трошки погано, не можуть нам допомогти.
Дідусю нам дуже, дуже добре допомагає, дідусь. Він молоденький, пухнасенький, гарнесенький.
Так? Нам зараз ми, Джуляся, ми оці запечемо, спробуємо, бо ця форма, бабуся цю форму перший раз користує.
І потім другий, потім другий робимо.
Я не знаю, які кульки завеликі нам потрібно, тому ми зараз спробуємо, а тоді будемо нарізати далі, окей? Спробуємо, які нам кульки, чи нам треба отакі, чи отакі, чи отакі, чи отакі. Тому що якщо даємо менші, тоді е, е, не одинакова ця получиться, як е, формочка.
Бабусь, чи то забрав, тут я поскладала?
Уху-ху, загоріла нам. Бачите, яка наша ця дуже гаряча, Джуляся. Треба уважно, щоб не впала на ручку. Зараз ми включимо, нехай на чуть-чуть остигне, і ми ставимо вже пекти. Ось такі штучки нам. Зараз будемо горішки їсти.
Ми дідусю ми навіть цілої сім'ї зробимо.
О, ми купили згущенку, кастку беремо. Перший раз в Америці я її варила. Ну, прекрасна. Бачите, яка? Так що покажи, Джуляся, упаковочку, але ні, ми ручки нас дідуся покаже. Ні, ні, ручками ні, бо ти попечешся, зайчику. Бабуся буде складати. Значить, за великий котику. Так, точно, це за великий. О, зараз ми складаємо. Значить, бачу, що формочка невеличка, то видно. І ми складаємо сюди. То завелика, заюсь. Ця завелика. Ця завелика, зайчик.
О, я дуже боюся, тут себе не дало.
Нічого. Ну, Завелика, Ляль. Бабуся говорить, що ця завелика котеня.
Я боюся, щоб я себе не попекла.
Меншу роби. Зараз ми ставимо.
Ось таку.
Та оця, напевно, буде супер. Так. І запікаємо, запікаємо наші горішки.
Треба зробити маленьке, маленьке.
Тут квіточку ти собі зробиш, окей?
О, так, так.
Це буде для тебе така квіточка. Це завелике, зайчику.
Треба маленьке зробити.
Так.
О, дякую.
Так.
Бабуся, дідусю знає, він, він та й, та, він та як, та як робить камера, камера, є камера.
Хм. Дідусю професіонал. Дідусю як камера ходить, так.
Ти як на відео, на е, відео тату так знімає.
Ми не знаємо, тому що на...
Отаке, отаке бабусь.
можна трошки більше, зайчику. Ми зараз вже будемо знати, які нам кульки треба формувати, тому що якщо ми дамо е, замало, тоді буде горішок не закриватись, буде погано. І ми зараз зробимо так. Зайчику достав сюди. Зараз, зараз, бабуся, отут. Ні, то завелике буде. Давай це вона квіточку поставимо.
Бабусь, квіточку. Якось треба, а от, а треба фумочку квіточку.
Ура, ура, ура! Перша форма поставлена.
Бабусь, можна? Я піду. Thank you. Мені треба дачу, бабусь. Це які ми зробили, такі формочки. Ми потім будемо наливати тушу...
Згущенку.
Гущонку, я сказала тушоночку.
Ой, получай, ой, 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 ой.
Але.
Обчистити треба по кругу, бачите?
А от подивіться, ось так.
Джуляся пальчиком, ножиком.
А краще мені пальчик.
Ми продовжуємо пекти, ми вам зараз покажемо. Отакі кульки в нас на столі. Покажіть нам. Камеру пустіть нам, будь ласка, на кульки наші.
Дякую.
Так, у нас вже кульки, бачите, заготовочки, а це вже готовенькі. Тільки навкруг обчищувати. Але що хочу сказати, я коли замовляла цю форму, я вибирала більшу або меншу. Я вибрала ці горішки, щоб менші були. Але якщо хтось хоче, то купляйте більшу, бо ця мені не подобається. Вони виходять, тоді получаться, зараз ми будемо робити.
Бабуся, може, коли будуть більше, може буде негарні.
Маленькі, отакі гарненькі, такі, такі, такі.
Бабуся, бабусь, коли буде більше, буде більше гущонки.
Га. Ми зараз печемо, продовжуємо, покажемо вам.
Бабусь, коли, бабусь, мене підбити. Коли бабусь
Так, ми вже смажимо. Зараз вам покажемо, як виглядає, але це гаряче. Уважно.
Бачите, які гарненькі виходять. Так що продовжуємо.
А ти квіточку зробила?
Прошу.
Квіточку.
Квіточка є.
Бабула, буде колекція квіточки у нас.
Буде колекція квіточок.
І ти. Буде багато.
Так що продовжуємо далі пекти.
Ні.
Печемо, бачите, отакі штучки робимо, робимо, робимо. І зараз будемо начиняти. Джуляся вже втомилась. Я стану отак краще до вас. Смак дуже добрий. Ще чуть-чуть і будуть готові. Ще небагато. Помічничка, ти втомилась?
Ні.
А що робиш?
Роблю маленькі такі ем, е, штучки такі, а ставлю сухарики на ними, і потім вару, і вони будуть як такі м, кріспі такі.
Угу. Окей. Наша Джуляся робить отаке. Хто в Америці, от маргарину таку брали.
Подивіться, я покажу вам, бабусь.
Це польська.
На, покажи, бабусь.
Так, це.
Легенько, сердечко.
А що це таке ти робиш?
Сердечко.
Отаке сердечко Джуляся наша придумала робить. Так. Давай, молодець.
Я пальчиками зробила.
Молодчинка. Горішки, горішки, горішки.
Я люблю горішки.
Так.
А ви падали тільки.
Хочу сказати, що всім дякуємо за сьогоднішні під-, підписи, які ви підписали на наш канал. Сьогодні чотири підпи-, п'ять підписників, збільшився наш канал.
Вийшло сердечко, бабусь, ти зробила.
Бабуся хвостик такий має, га?
Ти покажи.
Вау! Показуй.
Бабуся зробила сердечко з формочки.
Для Джулясі.
Як?
Отак.
Своїми руками.
Ну.
Саме ти маєш якийсь е, глітер на своїх руках і ти і зробила.
М. Дай цьомочку. Ти моя любов.
Ба, підписуйся бабусі, і бабуся дуже добра.
Так, підписуйтесь до бабусі, бабуся дуже добра.
Підписуйтесь, ставте лайк.
На- І ставте лайки, і ставте коментарі, і Oleh Lesya in Chicago.
Так, заходіть на канал. Слухайте пісеньки. Дідусь сьогодні пісеньку записав нову. Так що зайдіть, послухайте, поставте йому лайк. Він не чує, він в тій хаті працює. Записує знову свіжу пісеньку на завтра. Так що завтра буде знову пісенька. Так що заходіть, дивіться, слухайте, в машині їдете, включайте і слухайте його пісеньки. І ставте. Бачите, ми все, що можемо для вас стараємось показати. Ще чуть-чуть, і наші горішки вже будуть готові. Ще чуть-чуть. Витягуємо, а ці нарізаємо. Покажу вам, як нарізаємо. От я ставлю так, нарізаю. І зараз будемо ставити знову формочку, випікати. Джуляся наша, Джуля грається, Джуля.
Бабула,
Yes.
я зробила міні. Міні.
Міні-горішок.
О, подивіться міні.
Джуля грається.
Дивіться.
Анюні, мамуні.
І не можу навіть взяти, можете.
Я не можу взяти, він дуже малесенький, бабуся не може взяти. Окей.
На папір.
Окей. Такий горішок маленький зробила, маленький. Молодець.
Навіть маленький песик. О, я покажу, який песик я маю маленький. А от, подивіться.
У нас вже готово.
А от, оцей песик може їсти оце, бабусь, так?
Так.
А подивись. М.
Бачите, вже знов свіжесенькі є. От які вони класні виходять. Зараз ми висипаємо в пляшку. Та Лисюнька сюди висипемо. Висипаємо, Лисюнька чистить, обрізає навкруг. Так, оп. І горішки у форму у цьому. Все. І чисто. Нагріваємо. Дивіться, як виходить. Ух, а пахнуть горіхами.
На Україні так пахнуло.
Таким смаженим.
Бабусь, на Україні так пахнуло.
На Україні. Пахнуть Україною. М?
Ставимо далі пекти.
Я тільки що зробила сердечко. Тісто було таке кругле, я ножиком посередині.
Розрізала, зробила. Молодець. Ми ставимо знову далі і печемо.
І багато сердечок.
Так, ми вже закінчили.
Ми ще закінчили. А ми будемо сипати.
Не хотіла вам показувати дуже довго той процес. От результат такий.
Бабусь, ми будемо сипати.
Так, це, бачите, є без ем, пудри, але зверху ми зараз посипемо пудрою.
М, Без пудри.
Дивіться, які гарнюні в нас вийшли. Класнющі.
Я заоберну камеру.
Зараз ми покажемо, як з пудрою. От це все зараз будемо посипати з вами. Робимо сніжок пудрою. І от такі класні будуть з пудрою посипані. Вони до ранку постоять, стануть м'ягенькі і будуть класні, класні, дуже солоденькі будуть. От дивіться, які. Отакі горішки. Так що печіть, будьте з нами, ставте лайк, підписуйтесь, заходіть ще раз на канал Oleh Lesya in Chicago. Не забудьте поставити лайк, підписатись, напишіть свій коментар, чи вам подобається таке, такі відео, похожі от цього формату, чи не подобається. Якщо подобається, подобається, не подобається, окей, не подобається. Але всіх любимо, всіх цьомаємо. І заходьте, слухайте музику. Сьогодні дідусь пише для вас музику, завтра буде знову нова пісня. Так що всім велике-велике спасибі. За сьогодні підписалося до нас чотири людини на канал. Так що всіх любимо, цьомаємо і всіх запрошуємо до нас в гості на слідуюче відео. Всім пока, па-па.